Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже класний та незвичний шашлик. Шашлик будемо готувати з баклажанів. З баклажанів та фаршу. Получається просто шедеврально. Друзі, підтримайте, будь ласка, наш канал, поставте лайк, підпишіться на канал, включіть дзвіночок і не пропускайте нові відео. Для цього рецепту нам необхідні ось такі інгредієнти. Нам знадобляться баклажани, сир, фарш, кінза, червоний та жовтенький перчик, синя цибулька та часничок. Ну а також будемо додавати смачні приправки. Отож, приступаємо до приготування. Давайте пройдемося, що в нас по приправкам. Паприка, уцхосунелі, коріандр, хмелі сунелі, суха аджика та сванська сіль. Ці приправки так будуть трошечки шашличок з відгуком на Грузію, на грузинську кухню. Дуже смачна страва, друзі. Рекомендуємо приготувати на мангалі. Додамо сюди приправки. Так, додаємо сюди три зубчика чесничку. Перчик нам необхідно мілко-мілко порізати. Так, друзі, нарізали цибульку, нарізали е, червоний е, перчик, потерти, потерли сирочок, додали приправок. Залишається порізати кінзу, нарізати та замочити баклажани. І будемо, в принципі, формувати рулетики і ставити на мангал, обсмажувати. Так, друзі, баклажани постояли в солі, додали ми до них трішечки олії. І зараз приступаємо до скручування рулетиків.
Населили баклажани з начинкою на шампура і зараз ідемо ставити, смажити на мангалі. Ось така краса вже стоїть на мангалі, обсмажується буквально по декілька хвилинок з кожної сторони, і можна буде дегустувати баклажанчики. Шашлик з баклажанчиків гарненько зашкварюється. Ще буквально трішечки з кожної сторони і будемо його знімати. Друзі, страва дуже швидка, дуже легка, але в той самий час вона дуже смачна. Для усіх любителів баклажанів це буде мега-топ страва. Усім рекомендуємо. Друзі, щира рекомендація. Шашлик з баклажанів – це неперевершена страва, щось нове та оригінальне. Усім рекомендуємо приготувати. Зараз будемо їх дегустувати.
Це смакота. Це люля-кебаб в баклажані. М. М. Неможливо зупинитися. Ніжнятина. М.
Друзі, цей шашличок заслуговує обов'язково на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.